Чому діти можуть бути налякані?
А в неї такий розумний погляд.
Нашим дітям добре там, де добре нам.
Війна впливає на взаємовідносини між батьками і дитиною,
Мій син малює ракети.
якого вона бачить свого батька.
Діти керуються емоціями.
А справді треба подбати про себе. Ліля.
Ігор. <laughs>
<laughs> Сьогодні, насправді, дуже важка тема, але я думаю, що ви її дуже легко подасте і нам багато чого цікавого розкажете. Ця тема називається «Діти війни». І це неймовірно страшно, але ми тут зібралися для того, щоб допомогти і вирішити цю проблему. Я собі так думаю і так планую. Справа в тому, що я живу в будинку, де є паркінг, і коли якісь обстріли такі вже ми бачимо, що дуже сильно стріляють, то ми намагаємося спускатися в паркінг. І те, що я там бачу, це дітки маленькі на цьому паркінгу різного віку, від дитинки, яка в колясочці маленька, там, від рочку, до дітей старших. І я бачу, як вони лякаються від цих вибухів, коли їх чують. Я бачу, як вони мерзнуть там, бо там неймовірно холодно. І мені так за них страшно і боляче. І перше запитання, напевно, і найголовніше, це що нам робити, щоб врятувати їхню психіку від того, що відбувається навколо них. Як нам діяти, щоб цих від маленьких діточок вже чуть постарше, і як їм психологічно допомогти?
Дякую, Ігор. Знаєте, я скажу спочатку, що мене дуже зворушує ваша реакція, так? І коли оце ми починали, так, і навіть вирішували, в чому вдягнуті бути, так, і ви сказали, що це окей, така тяжка тема, а ми будемо в кольоровому, та?
Ну так.
А я сказала, окей.
Ну так.
<laughs>
Мене це здивувало трошки.
Так, тому що, знаєте, мій син народився в 2019 році. Я недавно читала, що на наступний рік діти, які в 2019 році народились, підуть до школи. Та, мій син піде до школи в 2025-му. І він фактично, можна сказати, не мав нормального <laughs> життя. Так? Ковід, війна, ну і досі живе в війні.
Ковід, так. Так.
Але водночас він живе класне, щасливе дитинство. Так? І я роблю все для того, щоб він так жив. Так?
І коли є повітряні тривоги, ви, окрім того тяжкого, так, що зауважив мозок, так, бо він зауважує то, що вас болить, то, що вам важливе.
Так. Так.
Та? Ви точно бачили, може, як ті діти гралися? Чи, може, як діти в паркінгу співають пісні, бігають в доганялки, так, жартують, стрибають, чи, ну, на крайняк старші сидять в гаджетах якихось, так?
Угу.
І я вам скажу, що навіть сьогодні після повітряної тривоги моя донька мала йти на третій урок, а пішла відразу. <laughs> Пішла відразу до школи, і син зараз в садочку, так, і вони дуже добре знають, коли є ті повітряні тривоги і що з ними відбувається. Тобто я тут хочу сказати, що окрім тих тяжких наслідків, так, і насправді в дітей дуже-дуже ймовірний зріст, знаєте, та така стійкість. І наші діти точно будуть сильніші з тим. Та? Чому діти можуть бути налякані, коли чують вибухи? О, ви знаєте що? Згадала тільки що одну історію, яку буквально перед виходом почула сьогодні перед виходом.
Ага.
Та вона не весела, насправді, але крута. Хлопчик в Голосіївському районі, батьки поїхали на роботу, а він залишився сам вдома.
Сам дома? Ага.
І коли почув вибухи, він налякався, <clears throat> викликав поліцію, і поліція викликала його маму з роботи.
Ага.
Уявіть собі, які наші діти круті. Та? Хлопчик налякався вибухів, він дав собі раду. Та точно з ним треба попрацювати, так, це проговорити. Але він дав собі раду. Він подзвонив в поліцію, поліція знайшла маму, так, я не знаю, чому напряму до мами не дзвонив, але все рівно це фантастичне вирішення, так?
Угу. Угу.
І я про те, що, звісно, що будуть тяжкі наслідки, і навіть дуже тяжкі, і особливо для дітей, які з прифронтових міст, сіл, так, які з Маріуполя, з Херсона, з Харкова, так, може, стільки пережили такого тяжчого, так.
Угу.
Але водночас дитяча реакція супер сильно залежить від реакції батьків.
Однозначно. Вони, так як ви казали, віддзеркалюють якісь багато речей, так?
Та, о, дивіться, ви вже <laughs> скоро можете давати самі психоедукацію. Я вам навіть розкажу історію, яка була зі мною. Десь 2 тижні тому. Ми коли сильно бахкає біля нас, я відкриваю вікно. Для того, що я думаю, що якщо буде вибухова хвиля, коли відкрите вікно, то не повилітає скло.
Угу. Угу.
І тут, і ми сидимо спокійно між стін несучих, так, і ми там собі ховаємося, ми вже там ліжко зробили, щоб <laughs> вже не вставати зайвий раз.
Угу. Угу.
От, і тут я думаю, ага, не відкрите вікно, треба йти відкрити. І такі бахи, так, і я відкриваю, і якраз такий дуже сильний вибух, і він такий дуже гучний. Ну, я, звісно, що стресувалася. До того мої діти сміялися, гралися собі самі, так.
Ну так.
Двоє щось там придумували. І тут мене аж так трісануло. Я приходжу до них і чую наступний вибух, і вони кажуть: мамо, ми боїмося.
Угу.
Тобто вони считали то, що я прийшла така стресована, бо мені було страшно, так, коли я відкривала те вікно, і звук був набагато гучніший.
Звичайно. Звичайно.
Вони це считали і теж перелякалися. Так? Але я тоді їх обняла двох, погладила, кажу, це спокійно, це ППО, це ППО, все добре, так.
Угу.
І вони далі заспокоїли, і далі буквально, я не знаю, 20 секунд вони знову почали гратися, дуріти, кидатися подушками, так, і щось там собі робити.
Угу, угу.
Тобто дітям дуже важлива наша реакція. Так? Друге, що є важливе, це те, щоб ми були поруч. Щоб коли була складна ситуація, ми були біля дитини.
Угу.
І в мене буквально, уявіть собі, як ще класно, <laughs> так, бо в мене в цю суботу був вебінар з таким паном Олегом Романчуком, не знаю, чи ви його знаєте, він такий когнітивно-поведінковий терапевт, так, який фактично привіз КПТ в Україну, та він є психіатром дитячим, він дуже добре спеціалізується по ПТСР та по втраті.
Угу. Угу, угу.
І в мене якраз була по КПТ дитячому, в нього семінар. І він розповідав одну таку історію, історію про стійкість. Коли в Лондоні, бомбили Лондон, коли Друга світова війна була, багато дуже вивезли дітей
Угу. Ну так, там Так, там.
за околиці. Та.
Їх розселяли, прям пам'ятаю, тоді по різним.
Та без батьків самих.
Так.
Але були такі, що залишились з батьками.
Угу.
І хто з них став стійкіший? Ті, що під бомбами, під вибухами були з батьками, чи ті, що були самі? Та? Ті, що з батьками. Тобто ще одне таке важливе, щоб бути поруч з дитиною. Та? Ми часто хочемо вберегти дитину, так?
Угу.
Часто багато з тих, хто є за кордоном, так, їм теж важко. Важко, бо вони не вдома, так, і роблять заради дітей. Насправді нашим дітям добре там, де добре нам.
Та.
Коли мама почувається щасливою, так, коли мама може дати щось дітям, коли діти в своєму такому середовищі безпеки відчуваються вдома, то вони можуть там гори перевернути, так.
Та.
От, тобто друге таке бути поруч. Далі важливо теж розповідати, що відбувається. Але, звісно, що, знаєте, не розповідати таким чином, що ось там в Маріуполі, що там відбувалось, так, скільки там наших загинуло, так, ну, щось таке страшне, так.
Угу. Тобто не песимістично, так, не нагнітати, а мається на увазі.
Ні, страшних речей не розказувати, так?
Ага.
Тож нащо дитині чути оці страшні Різні речі.
Ага.
Але водночас, щоб дитина розрізняла, хто є ворог, так, хто є герой, та, хто нас захищає, проти чого ми боремося.
Угу. Угу. Угу.
От такі загальні аспекти, що відбувається взагалі в країні, чого ті ракети летять, так?
Угу.
І мої діти мають чітко, знаєте, то послання, та, що росіяни нас стріляють, ракети нас запускають росіяни.
Угу.
І коли вони бачать військових дякують, тому що це люди, які нас захищають.
Угу.
Та? Це теж дуже-дуже важливо. Ще один аспект, так, такий, що робити з дітьми під час війни, це говорити про цінності. Та? Цінності – то є така база. Та? Чому ми тут? Тому що це наша країна, та? Тому що вона нам дорога, тому що Україна є нам важлива, та? І це наша цінність патріотизму.
Угу.
Так? І в нас є цінність, наприклад, турботи один про одного. То коли вибухи, так, коли є повітряні тривоги, ми маємо ховатися, так, ми маємо там часом тихіше посидіти, так, часом відмовитися від того, щоб побігати, часом трошки померзнути. Так?
Угу.
І ось таке теж доносити дітям важливе. І дуже хвилюються за дітей, так? Я й сама дуже хвилююсь, так?
Та зрозуміло, так, очевидно.
І мій мозок теж підкидає мені питання, чого ти тут, чого сьогодні ці вибухи?
Угу, угу.
<laughs> Але, Ігоре, чесно, <laughs> сьогодні ми більше налякалися сирени, яка задзвонила в доньки в телефоні, ніж вибухів. Бо в неї завжди був виключений звук, ми сирени не чули. Вибухи ми вже чули не раз.
Ну так вже. Угу.
І воно для нас сьогодні було, та були вибухи. Мої діти взагалі не зауважили собі. Взагалі. Вранці мені приходить купа повідомлень, як діти, як діти. Мої діти навіть не прокинулись.
Угу.
Вони взагалі спали. Ну, донька виключила той свій звук в телефоні і далі заснула.
Угу.
І вона каже, о, клас, на перший урок не піду. <laughs> Так. Тобто, ну, ось таке якесь, так.
Угу. Ну, ми зараз говоримо про те, що потрібно так з ними розмовляти, говорити на цю тему. А якщо ми собі, наприклад, уявимо, що ми живемо не в стані війни, у нас немає війни, ми в безпеці, ніби все добре. Чи потрібно з дітьми говорити на цю тему, взагалі пояснювати, що таке війна, які вона несе наслідки, які руйнування вона несе, чим вона страшна, як потрібно.
Наперед?
Ну от просто як так, ну я не кажу, що це прям <laughs> якісь лекції такі прям, але можливо як роз'яснення, ось дивись там, от в цьому там фільмі чи у цьому мультфільмі, там от вони говорять про війну, наприклад, війна це ось так, просто щоб ти знав чи знала, наприклад.
Угу.
Чи це не має сенсу, поки це не загрожує?
Дивіться, ну, однозначно це частина нашої історії, а історії діти мають знати.
Угу.
Так?
Але, з другої сторони, важливо розповідати в такий спосіб, який би був прийнятний дитині, так?
Угу.
Який би був зрозумілий, якоюсь казочкою, так?
Угу.
Адаптовувати дитину таким чином, знаєте, діти менші пізнають світ через гру, через історії, через казки якісь. Та? І важливо так адаптувати, через гру теж, до речі, можна, так?
Угу.
Можна казочку розказати. Старшим дітям можна пояснити. Зараз є дуже класні ілюстровані видання, та? І дуже добре, а YouTube канали, які класні, де розказують про історію України, так?
Угу.
От, і таким чином якось розповісти, так, ну, бо це важлива складова і може навіть виховувати так якийсь патріотизм в дитині, знаючи, що з нами відбувалося, навіть коли війни нема, то важливо.
Угу. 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 Спілкуючись, ну, я знаю, що у вас є діти, і ви спілкуєтесь, ну, не тільки, напевно, зі своїми дітьми, а також з іншими дітьми. Спілкуючись з ними, ви бачите різницю між тим, які вони були до війни, які вони є зараз? Чи є якісь наслідки, спостерігаючись за своїми дітьми, чи не тільки?
Я не спілкуюся, я не провожу консультації для дітей, я не працюю з дітьми.
Угу. Угу.
От. Але якщо брати по своїх дітях, так, ні, я не <laughs> бачу різниці взагалі.
Різниця ні. Угу.
Ну, єдине, що так, я колись навіть допис писала, мій син малює ракети.
Угу.
І собі думала, ах, як бідна дитина малює ракету, так?
Угу. Так.
Але таким чином мій син проживає ту свою емоцію, так, той стрес проживає.
Угу.
І знаєте, навіть коли є у дітей ПТСР, до речі, тут теж по дослідженнях ПТСР може виникнути, якщо є 100%, так, то десь в 30% дітей. Так, що це не буде в усіх дітей.
Угу.
От. І якщо навіть в дитини є ПТСР, і коли з нею працює психолог, важливо, дивіться, коли в людини ПТСР, в неї складена в голові історія з кусочків. І через те, що немає цілісної історії, вона не може перейти в довгострокову пам'ять. І коли виникають якісь тригери з тої історії, так, з того, що трапилось, вона зустрічає якісь тригери, там, я не знаю, наприклад, якесь яскраве світло, так, якусь людину незнайому ззаді, так, чи ще щось таке, вона зразу лякається, спрацьовує, так, наша амигдала зразу спрацьовує.
Угу. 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 Угу.
Коли працюють з дітьми, які мають травму, складають ту історію. Дитина переповідає історію знов, знов, знов і знов, поки не складе цілісну, яка має початок, середину, закінчення. Так, важливо, щоб вона закінчилась і перенаправилася в ту довгострокову пам'ять і не тригерила нас.
Угу.
Та?
От, і коли мій син малює малюночки, де будинки і ракети летять, і він це, до речі, малює в кольоровому світі, того я от, власне, сказала, що важливо в нього такі насичені малюнки.
Угу. Угу.
Якщо в мене є, то я скину, навіть може прикріпити, знаєте.
Окей, без питань.
От. І коли він малює ті ракети, він проживає таким чином події, які з ним відбуваються. І що я ще читала, які там американські дані, так? В них часто є такі теракти в школах.
Так.
І одного разу викрали учнів, викрали ті учні, якось їх закинули в буса. Я вже так добре не пам'ятаю, падло, чи, ну, я не буду тут казати, бо не пам'ятаю цілісної тої історії.
Угу.
Але і коли їх викрали, тих кілька дітей, та десяток дітей закинули в буса так один на одного і взяли їх в заручники. І коли їх вже звільнили, одна психіатриня спеціально проводила дослідження, і, наприклад, дівчатка гралися в Барбі саме ось цим чином, так, що там тебе викрали, ти тікаєш, тебе кудись далеко живуть.
Угу, угу, угу.
І вони проживали ту історію.
Угу.
І чим більше вони гралися, проживали, тим менша ймовірність цього якраз посттравматичного стресового розладу. Вони цю історію, дивіться, цю історію, яку вони мали, яку вони прожили, так, вони потім ще раз в грі відтворюють. Так?
Ага.
І збирають по кусочках оцю травму, відтворюють повністю історію, вона з ними вже не відбувається, це просто гра, так? І ця історія переходить вже в довгострокову пам'ять, і дітей вона не тригерить.
Угу.
Вони вже стільки разів її повторили собі, так?
Угу. Угу.
Вони вже стільки разів програли, що для них це от звичайна історія.
Угу.
Так? Це дуже-дуже важливо. І взагалі переважно, коли є терапія отака з дітьми, то вона відбувається так, такими малюнками, так? Коли є якась травма, може, якесь насилля було в дитинстві, так?
Угу, угу.
Чи ось травма пов'язана з війною, то найчастіше треба з дитиною малювати, так? Писати історію, придумувати назву історії, давати їй долучитися, якщо сама пише дитина, щоб вона вже сама писала, склала ту цілісну історію.
Угу.
Ось таким чином воно пропрацьовується.
Знаєте, я просто так цікаво, я просто коли бачив дітей, знаєте, які зараз там бавляться в блокпости, там зі зброєю та в цій формі, мене це трошки так лякало, то, знаєте, якось таке в мене було відношення.
Так, бачите.
А тепер, ну, ми просто про це поговорили, і, напевно, тоді виходить, що це добре, що вони якби адаптуються до цих обставин, просто для них це не буде тоді травмою, якби для них це, ну, якби...
Так. Дитяча психіка, так адаптується через гру. Так? Діти взагалі пізнають світ через гру.
Ну так, ми зрозуміли, що війна впливає на взаємовідносини між батьками і дитиною.
Тобто в тому плані, що, так як ми сказали, що якщо батьки разом з дитиною, тоді їм легше переживати війну, так, і так далі.
Угу.
Вони тоді стають більш стійкішими і так далі. Це якийсь позитивний, так, такий фактор, скоріш за все, в цьому. А чи є якісь негативні фактори в тому плані, що війна так впливає на стосунки між дитиною і батьками, що вони можуть мати потім якісь фатальні, не дуже добрі наслідки?
Я думаю, тут швидше за все, знаєте, якщо в батьків, наприклад, депресія, та?
Угу, о.
Ну, тобто, і чи той самий ПТСР, так, чи якесь виснаження, апатія, і вони не можуть достатньо приділити уваги своїй дитині.
Пов'язана з війною, так? Угу. Угу. О.
І через це страждає дитина, так, бо вона потребує якісного часу з батьками.
Угу.
І тут важливо вже батькам відчувати, так, коли нема того контакту, нема того зв'язку. Та. І ще що важливо, дуже часто в нас не звертають уваги на підлітків, так?
Угу.
Звертають на маленьких дітей, шкода маленьких. Маленьким найлегше, мама поруч, так, є там, я не знаю, якісь мультики, ігри.
Угу. Так.
Підлітки можуть тяжче проживати. І на підлітків взагалі в суспільстві мало звертають увагу. Та?
Це точно.
І в мене теж, знаєте, була викладачка, яка казала, чи ви бачили десь магазини з підлітковим одягом, чи з речами для підлітків? Та? Вони якісь перехідні, або якісь ески, або, <laughs> ну, речі.
Ну так, ти або там якісь більші розміри, або там якісь вже менші розміри береш.
Та? Так, каже, чи бачили ви якісь дитячі кімнати є, чи є підліткові кімнати? Та?
Угу.
Підлітки дуже обділені. І тут в плані війни теж вони можуть бути обділені, бо здається, ага, він справиться сам, він вже дорослий, так, він собі дасть раду сам, так, але ж у нього емоцій більше, ніж в будь-кого, так, лобна частка не розвинена, та, і він це все мусить переживати якось так, і найчастіше підлітки, я дуже за підлітків, так, і вони захищають наших батьків, своїх батьків, та, і вони можуть не признаватися, бо бачать, а мама і так сумна, мамі з татом і так тяжко, то я якось сам попробую.
Він же дорослий, так. Угу. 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 Та.
Угу. То важливо, може, так більше подбати про себе. Та? Я завжди кажу, що достатньо хороша мама, не ідеальна, бо немає ідеальних.
Угу, угу.
<laughs> Достатньо хороша мама – це мама, яка дбає про себе.
Угу.
Тобто достатньо класні батьки – це батьки, які теж дбають про себе.
Угу.
Ну і знову ж таки, знаєте, про наповнення нашої чашки.
Угу.
Так, ми наповнюємо себе, потім ми віддамо дітям. Та, і я бачу по собі.
Угу.
Наприклад, та сама пробіжка. Так. Мої діти мене потребують. Я кажу, стоп, чекайте. Зараз мама побігає, я повертаюся, так, я заряджена, я маю купу енергії, я можу їм віддати, так.
Так.
Коли я сама втомлена, нічого не встигаю, то, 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 то зробити треба, так, то Тоді я не можу і дітям віддавати, бо я сама не маю з чого. Знаєте, як цей мем. <laughs> Мем про пельмені, так, що мама, я погана мама, бо я там готую дітям пельмені, діти, ура, пельмені!
А. <laughs>
<laughs> Так.
Це ні, класно ви сказали про те, що спочатку треба подбати, справді, треба подбати про себе. Бо будеш ти здоровий, тоді будуть здорові взаємовідносини, здорова передача.
Так. Діти дуже-дуже дуже віддзеркалюють емоції, і вони спілкуються емоціями. Та? В дітей лобна частка не розвинена, вона розвивається до 24 років, уявляєте собі? Діти керуються емоціями, та?
Так.
І вони шукають свої потреби через емоції, тому важливо теж і пояснювати дітям ті емоції, так? І вони бачать, мама сумна, так?
Так.
Найчастіше дитина може подумати, це через мене, щось сталося, так?
Угу. Угу.
І дитина теж ходить вже в собі замкнута. Ну, зрештою, так, навіть дитина, навіть дорослі, так? Ми бачимо, що хтось сумний і думаємо, о, це, напевно, я щось не так сказав.
Так. Так. Угу.
Так.
Я просто от чому поставив це запитання. У мене просто такий приклад був, приїжджала знайома з своєю сестрою, сестрі, ну, у них велика різниця там в віці, сестрі років 6, мабуть, 5-6. І батько приїхав недавно з війни, там, на жаль, без двох кінцівок, і якби дядько загинув.
Угу.
Тобто, і вона, як ця маленька дівчинка, вона це все впитує в себе, всю цю, якби, те, що вона бачить, якого вона бачить свого батька. Вона розуміє історію про дядька, вона бачить маму. І я дивлюсь на цю дівчинку просто, і вона така доросла. І це так страшно. От я дивлюсь, а в неї такий розумний погляд, от вона все розуміє. От вона не буде зараз тобі тут шуміти, вона спробує повести себе тихіше, щоб там комусь не нашкодити, там, чи не розізлити, чи навпаки, тому що вона розуміє, що є зараз проблеми якісь страшніші, чи якісь страшніші речі.
Угу.
І ти дивишся на це, і це, ну, це страшно, це так лячно.
Ну, це страшно, насправді, так. І, Ігор, знаєте що? Тут важливо не забувати, так, що дитина не має перебирати функції дорослих.
Так, однозначно.
Та? Дитина має бути дорослою, дитиною, так?
Так. Дитиною, так.
А дорослий, коли не може про це подбати, то треба, щоб хтось дорослий, який може, про це подбав. Та?
Угу.
І тут теж важливо говорити дитині, так, коли сталася якась травма в батька, так, чи втрата, так, говорити про цінності. Чому це трапилось? Твій батько герой, для чого він загинув, так, чи був поранений, так що це, звісно, що це, <laughs> знаєте, це болюча втрата, і воно навряд чи допоможе, бо горе треба проживати, так, і треба давати собі можливість і сумувати, і оплакувати, так, і якраз, як ми говорили про той смуток, так, що він про смуток, то про втрату, так, і давати собі бути сумним, так, але водночас розповідати дитині, так, про ті цінності, заради чого, і про там батька як героя, так, і про те, скільки він зробив для України, так, і для всіх решти людей.
Угу. Угу. Так. Угу.
Але не перекладати на дитину дорослі проблеми.
Однозначно.
Знаєте, в нас, я тут кажу, на війні це нормальні реакції на ненормальні події.
Угу.
Так, і в дітей, і в дорослих, і світ з таким не стикався. Світ не мав такого, так, і не мали такого досвіду психологічного. І не завжди є якесь правильне рішення, як зробити.
Просто я хотів доповнити, в той момент, так, знаєте, яка перша якась емоція в мене, яка виникла?
Угу.
Це захотілося зараз якось там взяти її на руки і піти з нею там в сніжки грати, зараз скакати, бігати, щоб просто, щоб вона зараз відчула задоволення від цього моменту, там подурачитись, наскільки це можливо, щоб хоча б, ну, вона відволіклась і не думала про це, так?
Угу. Так.
Щоб вона якби зрозуміла, що вона дитина, і тут є гойдалки, тут є сніжки, тут можна ліпити снігову бабу, можна по кризі прокатнутися з гори там на санках.
Угу.
От такі ще зразу такі якісь емоції. Просто до того, що, напевно, теж лягає якась відповідальність, і, ну, на батьків це однозначно, але таке ж також на ближчих там родичів, друзів, які мають можливість сказати: беремо твою дитину, їдемо, зараз зробимо їй класний там вікенд, проведемо якусь таку емоційну встряску зробимо.
Угу.
Я думаю, це теж десь така лежить відповідальність на такому колі, не тільки близькому мама, тато, там брат, сестра, а ще друзі, рідні, тітка, бабця і так далі.
Так. Угу.
Можливо, так.
Але теж можна, знаєте, їм навіть якщо розповідати, проговорювати, так, бо теж важливо. Дитина дуже відкрита. Вона насправді, діти всі хочуть розказувати, що з нею відбувається.
Так. Так, так.
Їм треба тільки когось, щоб послухав.
Ділитися, так. Так.
Так?
<laughs>
От, і це теж можна робити в формі казочки, так? Такої якоїсь терапевтичної історії, пояснити, розказати, як би то якось проживати, так?
Угу. Угу.
Чи які події стаються, та? І в такий добрий спосіб донести дитині.